Вітаю всіх, крім клятої русні, з вами пан Капкан, і як би це соромно не звучало, але я вважаю себе може і не фанатом, але великим поціновувачем серії ігор Assassin's Creed. Одразу скажу, це важко. Ubisoft всіма силами намагається відбити у людей бажання чекати наступні ігри. Але все ж моє відношення до цього всесвіту тримається на трьох стовпах: віра, надія, любов. І якщо віри в юбіків в мене залишилось як кіт наплакав, то надія та любов все ще живуть у моєму серці.
Тут.
Як мінімум тому, що сценарно Вальгала була близькою до геніальної та відкривала нам нові горизонти даного лору. Про це взагалі можна окремий відос робити, але то якось потім. Так от, якщо у вас не було сил, бажання чи можливості бігати і дрочити мінімум сімдесят годин по Англії, то я можу зрозуміти.
Ого! Нахера воно нужно? Нахера?
Дуже сильно можу зрозуміти. Але, як я й сказав, зі сторони сценарію нарікань в мене нема. Автори позакривали сюжетні дірки минулих ігор і дали завдаток для розвитку майбутнього сюжету з новим головним героєм Басімом. І хоч Assassin's Creed Mirage це по суті передісторія Вальгали, але я ж все ж хотів розповісти вам, що це за перець такий і чому він такий важливий. І так, в двох словах. Нагадую, коли сімдесят п'ять тисяч років тому на землю насувалась катастрофа, то деякі Ісу готували шість планів для спасіння всього і вся. Але вони не спрацювали і тому довелось використовувати сьомий – впровадження Д Н К Ісу до Д Н К людей, щоб ті потім могли переродитися. Але щось трішки пішло не по плану і відродження відбувались не одночасно, тому за всю серію ми постійно зустрічатимемо носіїв Д Н К древніх, мудреців. Так от, Басім є мудрецем Локі, який через деякі обставини був ворогом Ісу Одіна та Тюра, які переродились у героях минулої частини гри та замкнули його у машині Ігдрасіль. У дві тисячі дванадцятому році Дезмонд врятував планету з допомогою тієї самої машини, чим посилив електромагнітне поле Землі. Але від того моменту стало тільки гірше, бо машина працює без перерви. Тож у Вальгалі сучасні асасіни отримують повідомлення, знаходять Ігдрасіль і з допомогою своїх знань Ісу та знань Дезмонда, свідомість якого загрузилась туди ж, Локі допомагає Лейлі налаштувати машину так, щоб врятувати Землю і себе, пожертвувавши дівчиною. Там потім виясняється, що взагалі Ісу Алетея, яка була коханою Локі, весь цей час водила Лейлу за ніс, спілкуючись з нею та підказуючи, що і як треба робити. Але, як я й казав, там треба окреме відео. Так от, Локі а-ля Басім тепер у сучасному світі, він вільний і напевно має зайнятися відродженням свого народу, але то буде колись потім.
А Потім.
А зараз давайте все ж про Mirage. Одразу викину всі карти на стіл і скажу, що вона ввійде як мінімум в мій особистий топ п'ять ігор про скритих вбивць. Але все по порядку. Над сюжетом довго не думали. Ідея взята з Одіссей, де є орден древніх, членів якої ви маєте вичислити та зачистити.
Це ж було вже.
Але все ж покращення є. Замінили дуже нудну механіку списку місій на інтерактивну схему розслідувань, які підводять до організатора цієї шайки виблядків, які не цінують право на свободу людства. Це прикольно, цікаво, але мінус в тому, що немає якогось сюжетного повороту. Наприклад, як в тій ж самій Одіссеї, де основним ворогом була людина, яка фігурувала вже в сюжеті. Але це таке, з цим можна жити, я більше чекав розвитку лорної частини сюжету. І цього в грі, на жаль, дуже мало. Навіть анімуса в грі нема. Але все ж не можу сказати, що чогось не вистачило. Навпаки, все чітко, як треба. Історія головного героя про знищення ордену, і в кінці півгодинки розширили історію Ісу. Але загалом міні-сюжети у розслідуваннях та навіть додаткових місіях мені сподобались. Не рівень Відьмака, звичайно, але мені було норм. З візуальної частини все базовано для Ubisoft. Локації відтворені шедеврально, Багдад неперевершений, фільтр кольорів це тільки підтверджує, і в цілому в мене питань нема. Але завжди є але. Модельки персонажів так і не навчились ходити по нахилу, постійно ноги провалюються в землю, і це дуже кидається в очі. Також відмічу, що деякі анімації були взяті з Вальгали. Чесно, мені якось від цього ні холодно, ні спекотно. Але мусив це проговорити, щоб хейтерам було за що не любити гру. А от що точно можу похвалити, то це катсцени. Вони мені здались прям дуже якісними, наче навіть гроші виділили. Хоча і нема чогось особливого, але мені прям захотілось окремо проговорити цей момент. Також дуже порадувала майже повна відсутність багів. Хоч це і відкритий світ, але декілька переносів релізу допомогли розробникам більше часу приділити тестуванню. Тож загалом візуал на гарному рівні і конкретних непробачних нарікань в мене нема. А от по геймплею мені дійсно є що сказати. Він мені реально сподобався. Почнемо з паркуру, хоч і трішки смиканий, але все ж динамічний і дуже чутливий до команд гравця. Крім палиці, з якої можна перестрибнути на сусідню будівлю, то нічого нового і не додали. Але це і не потрібно, бо і так все зручно та комфортно. Дуже в кавичках цікаво зробили розробники з екіпіруванням та зброєю. Тепер не буде сто п'ятсот видів оснащення, яке випадає з ворогів. Тепер є шість видів мечів, шість видів кінжалів та приблизно стільки ж видів броні. Кожен предмет має свої особливості та можливості до прокачки. Всього три ранги зброї, і щоб підвищити цей ранг, ти маєш знайти креслення на саме цю шмотку. Я хоч і майже всі колектиблси зібрав, але цією прокачкою не займався, бо гра майже одразу дає тобі можливість знайти та отримати легендарне оснащення, з яким я й пробігав більшу частину гри. Кілька слів про економіку. Вона є.
Хоч і не дуже розвинена, але в магазин я бігав постійно, щоб докупати матеріали для прокачки аксесуарів. Їх нас по стандарту: кілька бомб, пастки, ножі та дротики. Вони теж мають три ранги, і на кожному ранзі ти сам обираєш, якою властивістю наділити ту чи іншу річ. Тут прям мої аплодисменти. З бойовкою автори намагались повернутись до перших ігор, де по суті ти клацаєш тільки три основні кнопки: атака, блок і ухил. Але чортяки з Ubisoft от не могли обійтись без суперсил та дали Басіму мега імба скіл з телепортацією до суперників та їх подальшим вбивством, який запросто можна використовувати не тільки для стелсу, а й для оминання перешкод у вигляді стін фортець чи локацій, які фізично неможливо пройти стелсом. Мені ця фіча сподобалась, виглядає круто і використовувати одне задоволення, але блін, коли ти будь-якого міні-боса з охороною можеш вбити за секунди, то це навіть не смішно, це дуже сильно понижує інтерес до гри. А прокачавши скіл на максимум, п'ять будь-яких ворогів більше не становлять для тебе жодної загрози. Виняток становлять тільки найманці, яких наймають для твого вбивства, якщо в тебе третій рівень популярності. Вбити цього бугая стелсом ніяк не вийде, тому доведеться вбивати старим добрим кромсанням. На відміну від звичайних вояк, на цього доведеться витратити трохи сил, але знову ж таки, коли придрочився, то й вони вже загрози не становлять. Так що отак, наче і прикольно, що відмінили сто мільйонів скілів, як це було в минулих трьох іграх, але тепер мені наче чогось не вистачило, не було якогось челенджу, епічності. Хоча все ж треба віддати грі належне. Ця тотальна кнопкодрочка реально стимулює проходити гру стелсом. До речі, щодо нього. Він також не викликає ніяких проблем, бо інтелект супротивників на рівні картоплі. Вони тебе не бачать, а якщо і бачать, то треба прямо впритул до них когось вбити, щоб вони тобою зацікавились. Але зазвичай ці тормози туплять секунду-дві, що дає змогу або підбігти та ліквідувати, або заховатись та ліквідувати, коли ворог підійде ближче. Ну тобто таке собі, навіть мені, абсолютному казуальщику, місцями було нудно, бо просто неможливо вірити в реальність того, що відбувається на екрані. Наприклад, коли ти перебігаєш площадь, де в принципі неможливо пройти непоміченим, але вороги так повільно на тебе звертають увагу, що варто зайти за кут і всім одразу пофіг. Я на такій удачі реально половини гри пройшов. Трохи не забув розказати про аудіосупровід. Він хороший, але мелодії взагалі не викликають якихось мурашок по шкірі, як це робили деякі представники серії. Тому...
Ніби сумно.
Щось мені здається, що я трішки пережурив гру. Насправді не все так погано, просто, як завжди, мінуси більш помітні, ніж плюси. Але загалом гра якісна, я кайфонув і іншим любителям серії рекомендую. Хоча навіть не любителям серії рекомендую, гра не така довга і глобального лору там дуже мало, тому поріг входження дуже низький, що може зацікавити нову аудиторію. А на цьому в мене все. Пишіть ваші думки в коментарях, буду радий підпискам і вподобайкам, а ми з вами ще почуємось. Можливо.